Отож, номер 251. Синус кута π на 6 мінус π на 4. Яку формулу треба використати? Очевидно, що це формула номер 8. Так, і я записую. Дорівнює. Підставляємо замість кута альфа у нас буде кут π на 6, замість кута бета π на 4. Отже, маємо синус π на 6 на косинус кута бета, косинус π на 4. Далі знак мінус. Тепер навпаки косинус кута π на 6 помножити на синус кута бета, синус кута π на 4. Так, тут треба розуміти значення π на 6. Π на 6 – це 30 градусів. І в таблиці синус π на 6 – це 1 друга. 1 друга. Косинус π на 4. Π на 4 – це 45 градусів. Косинус 45 такий самий, як і синус 45. Корінь з 2 на 2. Відняти косинус 30 градусів, корінь з 3 на 2, а синус 45 такий самий, як і косинус 45, тобто корінь з 2 на 2. Підраховуємо. 1 друга помножити на корінь з 2 на 2. Окремо чисельники перемножуємо і знаменники. 1 на корінь з 2 – це корінь з 2. 2 на 2 – це 4. Відняти корінь з 3 на корінь з 2. Можна так і залишити, можна було би помножити, було би корінь з 6. І внизу 4. Дорівнює. Можемо записати все під спільну риску дробу. Знаменник тут один той самий, четвірка, значить тут корінь з 2, відняти корінь з 3 на корінь з 2. Винести за дужку можна корінь з 2, і в дужці залишається одиниця мінус корінь з 3. Поділити на 4. Ну або можна було би це не робити, можна було би записати як корінь з 2 мінус корінь з 6.
Поділити на 4. Далі, друге, синус π на 3 плюс π на 4. Я перепишу. Це сьома формула. Тут те ж саме, тільки знак плюс. Отже, синус першого кута на косинус другого кута додати косинус першого кута на синус другого кута. Пі на 3 – це 60 градусів. Видно в таблиці, синус 60 – це корінь з 3 на 2. Ну, для себе запам'ятаємо, що синус 30 градусів – це так само, як косинус 60 градусів. І навпаки, синус 60 – це те ж саме, що косинус 30 градусів. Так, пі на 4 вже було, це корінь з 2 на 2. Косинус пі на 3 – це косинус 30 градусів, це 1 друга. І на синус пі на 4. Синус пі на 4, косинус пі на 4 так однакові. Корінь з 2 на 2. Буде корінь з 6, я одразу перемножила, поділити на 4, чисельники і знаменники окремо перемножуються, на корінь з 2 на 4. Знаменник однаковий, додаємо. Так, тоді третє і четверте зробиш самостійно. Відмічу. Третє, четверте. 252 робимо. Синус суми кутів плюс синус різниці кутів. Яку формулу використати? Ну, очевидно, якщо сума кутів, значить ми використовуємо сьому формулу. Якщо різниця кутів, значить використовуємо восьму формулу. Так, це перше.
Я не переписую, тобі треба переписати в зошит. Отже, буде синус першого кута помножений на косинус другого кута. Сума, значить, додати косинус першого кута на синус другого кута. Далі знак плюс. І тепер розписуємо різницю кутів. Отже, синус першого кута на косинус другого кута відняти, бо в формулі різниці у нас знак мінус. Косинус першого кута на синус другого кута. Тепер що можна скоротити? Синус і косинус. Ну, вони однакові, але їх треба додавати. Косинус на синус. Косинус альфа, перевіряємо, щоб кути ті ж самі були. Косинус альфа на синус бета, і тут косинус альфа на синус бета. Віднімаються вони, скоротили. І тут буде 2 синус альфа на косинус бета. Все максимально, що можна скоротити. Так само, ну, зробимо ще один разом. Друге. Косинус різниці кутів мінус косинус суми кутів. Я не переписую. Косинус різниці – це формула шоста. Ну, тут шоста є перша і друга. Да? Різниця, ось вона. Косинус альфа на косинус бета. І в нас тут якраз ті ж самі кути. Косинус альфа на косинус бета. Далі, тут міняється знак. Якщо косинус різниці, значить між оцими добутками буде знак плюс. Додати синус альфа на синус бета. Тепер знак мінус. І розписати косинус суми. Але якщо мінус стоїть, мабуть, я буду ставити дужку. Розписую за тією формулою. Косинус альфа на косинус бета.
Відняти синус альфа на синус бета. От тепер, якщо буду розкривати дужки, а я отак зроблю, то отут знак зміниться на протилежний. Тут буде плюс. Тепер бачимо косинус альфа на косинус бета, і тут косинус альфа на косинус бета, але з мінусом. Скоротили. Синус альфа на синус бета плюс синус альфа на синус бета. Їх дві такі штуки, їх додавати треба. 2 синус альфа на синус бета. Отут ми вже далі ж вчили інші формули. Знаємо формулу синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа на косинус альфа. А, ні, все нормально. Далі зробили 252 друге, третє і четверте робиш самостійно. Далі 254. Треба довести тотожність. Треба так зробити, щоб очевидно, що треба перетворювати праву сторону так, щоб вийшла ліва сторона. Я не переписую, я просто синус альфа плюс бета плюс синус альфа мінус бета ділю на 2, перетворюю. Так, це перший з 254-го. Тут у нас синус суми кутів я записую як формулу сьому. Отже, синус альфа на косинус бета. Так, у синусах знаки тут однакові. Плюс косинус альфа на синус бета. Так. Тепер додати синус різниці кутів. Різниця, значить, буде те ж саме, тільки знак мінус між ними. Ну, я навіть візьму його, виділю.
Так. Скопіюю і вставлю, щоб не переписувати. От сюди, тільки тут буде знак мінус, бо різниця. І все це треба поділити на 2. Дорівнює. Що можна скоротити? Синус альфа, косинус бета. Є ще таке? Синус альфа, косинус бета. Є. Додати їх треба. 2 синус альфа, альфа на косинус бета. Косинус альфа, синус бета. Такий самий є, але з мінусом. Скоротили. Поділити на 2. Очевидно, двійка скорочується і залишається синус альфа на косинус бета. Так. Самостійно зробиш друге. Так само треба буде розписувати праву сторону. 256. Обчисліть. Тут видно, що треба записати як косинус різниці кутів. Отже, формула ось оця. А нам треба записати косинус альфа плюс бета, ну, відповідно, підставляючи свої кути. Так, оце видалю. Тепер записуємо. Вже у нас буде косинус. Якщо знак косинус на косинус, а далі синус на синус. Косинус на косинус, синус на синус. Знак плюс між ними. Значить, оця формула косинус альфа мінус бета. В дужках 68 мінус 23. Дорівнює 68 мінус 23, 45. Косинус 45 градусів. Було вже сьогодні. 40, косинус 45 градусів – це корінь з 2 на 2.
Ще один зробимо. Шостий зробимо. Синус 4π на 3 помножений на косинус 2π на 3 мінус косинус 4π на 3 помножене на синус 2π на 3. Ну, отак от я скопіюю собі. Так. Ставимо. І тепер вирішуємо. Синус на косинус мінус косинус на синус. Це формула восьма. Синус альфа мінус бета. Синус в дужках кут 4π на 3 мінус 2π на 3. Це буде синус кута 2π на 3. Ну, я можу намалювати коло, уявити собі, де знаходиться цей кут, скільки це градусів. Можу за формулу там переводити радіани в градуси. Ну, мені зручно так робити. 2π на 3, значить, мені π треба поділити на 3 шматки. Ось так поділити. Так, ну вони не рівні. Ось так. І таких шматків 2. 1, 2. Скільки це градусів? Уявляю, що оце ж все 180 градусів. 180, тобто π поділила на 3. 180 поділити на 3, це буде 60. Тут 60, тут 60 і тут 60. Але взяли тільки два рази по 60. Отут 60. Так, не малює мені. Отут 60 і отут 60. А разом це 120. Тобто тут 120 градусів.
120 градусів. Ну, мабуть, мало хто пам'ятає, скільки це синус 120 градусів. А от синус 60 градусів пам'ятаємо дуже добре. От якщо ми відраховували від 180 відняли 120, то тут вийшов би кут 160 градусів. Я отак опускаю перпендикуляр сюди і бачу, що це такий би самий був катет, як і тут. Тут 90 градусів і тут 90 градусів. Однакові трикутники. Отут значення х, отут значення мінус х, отут значення y додатнє. А ми пам'ятаємо, що синус – це y, це значення y тут, на колі. Ну, а можна так міркувати, можна міркувати, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Якщо гіпотенуза 1, а ми беремо одиничне коло, значить треба знати, який тут катет протилежний. А протилежний катет має таку довжину, як висота цього відрізка, тобто y, трошки менше, ніж одиниця. І тут таке саме y. Отже, якщо ми візьмемо кут 60 градусів і 120 градусів, то синуси цих кутів будуть однакові. Синус 60 градусів – це корінь з 3 на 2. Отже, синус 120 градусів – це теж корінь з 3 на 2. А 120 градусів ми записали в радіанному вигляді. Ну, і це буде все одно корінь з 3 на 2. Ну, можна перевірити 2π на 3 – 120 градусів, як ми сказали. Синус 120 – це корінь з 3 на 2, так само, як і синус 60 корінь з 3 на 2. От і виконали завдання. І самостійно тоді зробиш всі інші номери. Тобі залишається друге, третє, четверте і п'яте. І все.